Пам'ятаєте, я робила експеримент, коли я саджала вусики від полуниці в стаканчики. Тепер можемо побачити результат. Наразі я відокремлюю їх від кущиків, також підрізаю зайві, які мені не подобаються, листочки і трішки зайвих тоненьких маленьких вусиків. В цьому місці б не завадило, звичайно, б розсадити його, але, на жаль, я цим займатися не хочу, бо немає вже куди. Це сорт хоней, він дуже такий живучий і швидко розростається, сама в шоці. Я досаджувала там, де в мене були пустоти, у мене тут уже мікс сортів, чого тут тільки не було, але не все прижилося. І Вікторія була, і Азія є, і мої сорти з села, які я забрала деякі.
Ось дивимося. Отакі корінчики біленькі, тобто вже є толок, можна саджати. Ось дивимося. Отакі корінчики. Отакі зараз корінчички. І це пройшло, 2 тижні. Хоча можна було через тиждень, через півтора висаджувати. Зелененький приросток, все, все чудово. Це мій перший досвід, і пам'ятаєте, я з корневіном робила. Можливо, з корневіном швидше. Хоча воно можливо і без корневіна. Ну, хто хоче швидше, треба допомагати будь-яким рослинкам вкоренятися. Отак, придавили. Це так, буде мій експеримент. Можна буде таким чином розмножувати. Ось, дивіться, класна яка коренева маса взагалі. Раз вставили, якщо в стаканчику, і не треба морочитися. Ви його просто в лунку поставили і на тому все. Тому ось дивіться. Відкриваємо, бачите, біле. Тобто все шикарно. Ямочка готова. Ставили отак, пригорнули і забули. І наступне, дивіться, скільки. Це 2 тижні. Тепло було. За те, щоб розмножувати так, коли нема тепла. Ну, це зараз буде холода. Я нічого не скажу, але спробувати варто. Дуже зручний спосіб. Чому зручно в таких стаканчиках? Тому що вони широкі, їх вітер не переверне. Коли будете в одноразових, то, звичайно, треба за цим стежити. Ну, вони ж ці дорожчі, але ці багаторазові. Є така є розеточка невеличка, дивимося. Бачите, такі красненькі корінчики. Зараз спробуємо його посадити і подивимося, як він буде приживатися. Давайте ми його посадимо в цьому місці. Ось тут, бачите, біля оцього сусідський доступ до води. І ми його тут і посадимо. О, черв'ячок, Денис, будеш? Так, трішки розкрила. Встромляю, трішки водичку.
І водичка була, і все, в принципі. Побільше земельки, бо вона буде всаджуватись з вологою. Будемо спостерігати. Але це хоней, він такий живучий.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Кому не важко, поставте лайк, напишіть коментар, збережіть відео, поділіться з друзями і давайте будемо чекати наступних відео.